Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні хотів би зробити традиційний коротенький обзор по біткоїну. Багато чого змінилося за тиждень часу, дуже багато. Дуже багато цікавих моментів відбулося і так далі. Через то вважаю доцільним записати і розповісти вам свою думку про це все. Отже, хотів би відразу почати, що я вважаю, що це не дно по криптовалюті. Більшість каналів, більшість великих, видатних криптоекспертів вже кажуть, що це дно, що ми повторюємо все як в 2018-му. Лонг, бичка, to the moon. Дуже багато такого говорять. Дуже і дуже. І ти це все слухаєш, це весь інфошум, всі ці лонгісти, які кричать, що все вже, що, ну, типа, що ти шортиш, що ти долбойоб, якщо ти шортиш, бо тебе збриє, що воно буде піздувати і піздувати вверх, що це вже кінець. Ай. Але я в загальному би не піддавався на такі провокації і дивився би фактично по структурі ринку і дивився би по фундаменталу. І зараз я вам розповім ряд аргументів, чому я вважаю, що це просто-напросто маніпуляція, щоб змінити думку таких людей, які це зараз отак думають і кажуть, і загнати маси жорстко в лонги, і знову їх побрити, як це було раніше, але просто цей ріст був дуже особливий в плані бриття. Отже, перейдемо до структури насамперед. Що ми бачимо? Була ситуація в локальному ренжі, в нас була там своя структура, був отут імбаланс, був отут хай, від якого я очікував реакцію. Хоча ізначально, ще 11 вересня, я розглядав саме от такого характера сценарій. В принципі, підтвердження цього є на каналі. От тут люди, до речі, цікаво, 11 вересня багато хто <laughs> думає, і до сих пір зараз ще менше людей думає, що рецесія в США прям пік її буде. 11 вересня подавав такий сценарій, свої розгляди шортів, от 20к, очікував після ренжа вихід туди. Звісно, навіть мене цей рендж трохи задурив мені голову, і я також відійшов від першочергового плану. І розглядав був першу позицію в цьому районі з коротким стопом, що було неправильно. В принципі, було правильно, коли я очікував звідси вихід сюди, потім мене тут побрило по стопам, і потім я вже зрозумів отут, що ну, це буде бритися і летіти, бо тут просто пустота. Летіти в цей район. Тут ми побачили зупиночку, формується ренжа структура, збирається ліквідність і сформували такий блок ліквідності зверху. Звісно, Не на всіх графіках ці хая однакові, на фічах Binance інші, але суть одна, що там, що там, що тут треба обновляти хай. Так як треба обновлювати хай, нам варто розглядати та очікувати набор основної позиції з оновлення хая. Бо це буде консервативно, це буде конструктивно, бо більше ліквідації, крім як тут. В принципі, якщо подивитися, то сильно й немає найближчих. Якісь крупні і так далі. Розглядати <laughs> похід сюди, в цю зону, я вважаю, дуже рано і сюди, чисто через те, що злом структури в нас не відбувся, і навіть при сквізі, при проколі от оцього в нас він не відбудеться. Тут є ліквідність, тут є також залочка, до якої ми мали право дойти минулого разу, але не дійшли. І фактично варто очікувати сквізочок невеликого характера якийсь і похід вниз. Я вважаю, що це фейк BOS, я вважаю, що це фейк ріст. Причини на то є. Перше, місячний таймфрейм відкриваємо. На місячному таймфреймі в нас є злом структури і похід вниз. Зараз всі бачать це єлдак, але, блядь, отут був теж єлдак, і що? І що в результаті сталося? Нічого цікавого не сталося. Такі свічки, ну, бували при всяких умовах. Бували і тут такі свічки перед сильним зливом. Я би не думав, що свічка — це є показник чогось. У нас є злом структури тут, і фактично ми відбилися від пустоти. В більшості випадків на серйозних таймфреймах нам потрібен сильний рівень залоченої ліквідності, зони інтересу самого місяця, а це тільки от оцей рівень. І тобто варто очікувати хоча б перекриття full імбаланса, коли ми заберемо прийдемо цю зону інтересу, щоб сходити до місячного злома чи ще кудись. Варто, я вважаю, очікувати тільки цього. В більшості своєму при приході до сильної зони інтересу формується баланс, рендж. Затяжний боковик, в якому заходять аномальні об'єми, яких не було в цьому боковику. Аномальні об'єми можна подивитися в Атасі, можна подивитися на кластерах. Ну, фактично, кластер Search дуже файно показує саме аномальні об'єми, це десятки тисяч біткоїнів на покупку. Як ми визначаємо, що це саме на покупку? Визначаємо, бо ми робимо це на тесті зони інтересу, що ми бачимо зараз на тесті майже основної зони інтересу. Звісно, вище 22К також є, але ми бачимо тормозящий об'єм, який фактично висока ймовірність, що спозиціонується в шорт.
І відповідно при появі тих об'ємів ми потім просто виходимо і йдемо в бичку. Такого тут немає в пріоритеті. Також на рахунок альтів, на рахунок всього. Домінація биткоїна піздує вверх, отут конкретно. І тут, ну, я казав, що цілі варто очікувати в цьому районі. Дуже дякую. Варто очікувати в цьому районі в рамках локального ренжа. І я буду далі очікувати її. І це ненормально, коли биткоин стояв, домінашка впала, альти пампанулися, тепер биткоин виріс, стоїть, домінашка росте. Виглядає як якась хуйня, якщо чесно. Також ви враховуєте із факторів фундаментальних, таке як QT-ФРС, про що всі забули. Всі забули, що економіка все більше і більше заглиблюється в рецесію, ділова активність все більше і більше падає. При тому, орієнтуючись на дані по ринку праці, ФРСники мають собі запас ходу. Ті дані, звісно, не прям повністю достовірні чи ще щось, бо береться, по-перше, і річні виміри. Вимір базового року відповідає іншим характеристикам, що також псує картину, яка є наявна. Багато псує картину робочі дні, зміни і так далі. Це не важно. Важно то, що на що орієнтуються ФРСники, на які дані, і то, що в нас було зниження інфляції, це не значить, що це повпливає на план, бо план виконується до цільових значень і немає ніяких зайвих моментів, щоб його не виконувати, окрім держборга, ви скажете. Але на цьому тижні має бути, я чув, публікуватися дані по держборгу. І варто зазначити, що доволі імовірним є те, що скорше за все вони піднімуть просто стелю держборга. Він в них і так огромний, і тягнути його вони можуть, в принципі, довгий тривалий час. Рішення, які можна скоротити його там туди-сюди, за яких умов, це вже буде пізніше, варіації теж тисячу і одна. Я не думаю, що в кінці кінців ми дійдемо до того, що долар потрібно буде зробити деномінацію, але, <laughs> типа, факт в тому, що там ситуація відносно терпима, і зробити вони можуть все, і QT навряд чи будуть запускати, бо в випадку, якщо вони зараз запустять QT, це буде як помилка, як в 70-х, і гіперінфляція, стагфляція попіздує прям дуже швидко. Це факт. Тому я вам озвучив тисячу один фактор. Просто багато хто, до речі, дивиться на RSI, я вам покажу RSI, блядь. Закликаю, hash ribbon ще. Закликаю не звертати увагу сильно на індикатори. Фактично, той же RSI, скажете, конвергенція, тут же є і дивергенція в нас, і конвергенція. Недільний таймфрейм, повна хуйня. Один день перехай, 4 години.
Трендова, до речі. До речі, на 4 годинах так, то в нас є трендова, при пробої якої підтвердженні очікується корекція. На годині в нас ще якийсь бред. Тому я би не звертав увагу на ці індикатори, теж дуже багато людей дивляться, там пробили якусь ямашку, ще якусь діч, я навіть не знаю, де це трапилось. Чи що зробили, це все взагалі повний бред. Орієнтуватися варто на об'єми, я думаю, і орієнтуватися треба на загальну картину в світі. Тому план мій основний такий: перебой оцього хая, на фьючах Binance хая в ренджі перебой. Можливий сквізок в район 22, десь там. Десь там добираю основну свою позицію, стоп, можливо, переношу за оцей от хай і чекаю виходу в дніще. Просто дніще 14-12 тисяч. Багато хто зі мною не згідний, дуже багато хейта, ну, лонгісти. То, що я, типа, це кажу, це не значить, що так не буде. Тому будьте обережні своїми позиціями. Далі, S&P 500. Малював таку структуру, далі в структурі, фул імбу закрили, варто очікувати виходу вниз. Звісно, у нас зверху є хая, але я б не розраховував, плюс ми трендову затестили, це не показник, але просто імбу закрили. Я б не розраховував на оновлення їх, поки що, думаю, надто рано про це думати. Позиції тримаю по S&P. Давайте Дікся. Малював два сценарії. Перший була реакція типа, але ми пішли далі занурюватись на даних по інфляції. Зараз зняли оцей ліквід. Були. І два варіації теж декілька. Або розворот таки з цієї зони, або очікуємо оновлення цього лоя і розворот. В принципі, тут дуже скорий розворот буде, тому треба це також враховувати, до речі. Діксю враховувати треба. Не буде тут зиму, якщо Дікся піде на 110, розумієте? Типа. Золото та ж сама історія, фактично, тоді був розворот по Діксі, ну, розворот відкат. Дікся пішла далі, а в золото, ну, не лізу взагалі, чекаю, не знаю чого. От звідси, от тут я малював, типа, от якби ми сходили, перебили би оці хая, то отут би, в цій зоні, я набирав би жирнючий шорт на 1400 з дві девіації по золоту. Якщо таке дадуть, то я це зроблю. По ефіру Фактично по ефіру варто брати позу з цієї зони, я вважаю. У нас тут, в принципі, по ліквідності таке собі. Стоп можна кинути десь за цю ліквідність. І отак з тим сидіти. Його може трошечки шатне ще, коли біткоін, якщо біткоін сквізане вверх, але я думаю, що, ну, на Binance може прям шатнути конкретно, але на споті я думаю, що це не буде конкретно прям. Далі, по золоту сказав, євро, відповідно, теж варто очікувати трошечки можливого росту у випадку, якщо DXY ще трохи пролється. Якщо це буде розворот, то все піде вниз, це очевидно, я думаю. На рахунок подальших моментів. Китай, ситуація з короною, як в принципі про що й говорилося. Очікував, звичайно, появу таких новин числа 7-го, але з'явились вони 15-го перший раз. Ну, в принципі, 7-15 я вважав. А тепер треба буде слідкувати за цим, слідкувати за дією уряду Китаю і дивитися за їхніми рішеннями. Бо рішення можуть бути різні. І якщо вони закриють такі кордони, закриють країн назад, піде там проблеми з виробництвом, може вплинути дуже на американські акції насправді. І всі очікування інвесторів підуть до пізди, в принципі, як і завжди. Тому теж ще Китай доєднується до шортової комуни. І дуже важко знати, чи все буде добре. По Dow Jones ситуація та ж, фул перекриття. Фактично нічого не змінилося. І фактично дуже вартує очікувати, я вважаю, зниження далі. Особливо на фоні такої DXY. По LTC я взяв шортову позицію від 90. Вже був частину сфіксав, стоп трошки посунув, щоб було, і очікую виходу на 40. Ну, тут, в принципі, можна очікувати сюди. На зняття цього лоя. Позицію. Аж отак, да. Буду тримати до талого на зняття лоя. В принципі, NASDAQ ситуація теж без змін. Позицію тримаю. Вартує очікувати в цю зону. Закрили full imbu, тут ситуація дуже красива. Дуже нагадує S&P. Тут можна даже трошки шортик даже взяти, попробувати за стоп кудись сюди кинути за хая. В принципі, по фундаменталу про інфоповоди сказав, будуть, звісно, ППІ всякі, але вони вже закладені в ціну, так як вже дані по інфляції виходили. Максимум, якщо вони виходять, ну, трошки вертольот і далі, ну, по факту, вони ні на що сильно не вплинуть, я вважаю.
Це про індекс цін виробників кажу. І в загальному слідкуємо за подальшою ситуацією. Я вам розповів всі свої думки, все, що я планую брати і планую робити станом на зараз. Не вірте тому, що бачите, не вірте порівнянням з минулих років, бо я бачив вже люди бачать тут трикутник, блядь, бачать 18 рік, ох, їбать, фейк-виход. Ну окей. Окей, типа, але не все таким, як здається. Я скажу так, за всю свою історію роботи в криптовалюті, <laughs> хе-хе, я ні разу не бачив, щоб структури, які відпрацьовували колись, відпрацьовували ще раз. Жодного. Жодного разу. Тому фрактальщики, краще не займайтеся херньою. І в загальному ще один додаток зараз вам скажу на рахунок биткоїна. Я вже описав раніше наведені аргументи до того, що було тоді, а чого зараз немає в плані саме, ну, справ з об'ємом і з фундаменталом. У 18-му році, от просто послухайте. Хочу знайти той 18. Я його помню прям, 18 рік, то я прям помню 18 рік. Я тоді вже работав в криптовалюті, як-не-як. 19 рік. В цей момент отут. Отут. По-перше, подивіться, скільки це тривало, пару місяців. По-друге, подивіться, от оця зона, в цих числах десь був розворот ФРС. Тоді теж ставку піднімали, теж QT було, але не таке жорстке. Після розвороту ФРС, після того, як включили QE, після того, як забрали ставку, пішов ріст. І він йшов до того, поки не стався коронадамп. І ми забрали були тоді цю ліквідність коронадампом, яку залишили. Тобто маркетмейкер про неї не забув, да? Він її забрав. І тільки після коронадампа пішов памп, бо QE на всю печать включили, куча бабок просто в ринки отак заливалося. Тому враховуйте це, що без розвороту ФРС, не, блядь, то, що вони ставку менше піднімають, це все хуйня, якщо ставка утримується, ринки давитись будуть ще і прибирають її, коли вже, блядь, хуйово стає. Це завжди так. Не прибирають, а не піднімають. Просто будуть утримувати, вбивати ділову активність і ринки, і ринок праці, висасувати ліквідність. Тому основний індикатор з ФРСом – це коли вони почнуть її забирати і печатати. А це, я вважаю, буде точно не найближчі місяці. Тому Успіхів, трейдіть, використовуйте ризик менеджмент, не піддавайтесь на інфошум. З вами був я, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на TikTok, там всюди, всюди, всюди багато цікавої і справді важливої інформації. І не слухайте всяких інфоциган, які вам конкретно заявляють, що буде to the moon. Бо якщо ви надто повірите в це, як і в будь-що тут, то нічого хорошого з того не вийде. Успіхів!